Парні, всім привіт на каналі zhemych. Це відео команди року 2024 від FIFA. Минуле відео було від FIFPro. Зараз від FIFA вони команди відлічаються. Саме відео відлічається, тому приємно перегляду, хто не дивився минуле відео, подивіться, буде цікаво. Парні, як я говорив в минулому відео, хто не подивився, подивіться, там була команда від FIFPro, там була зовсім інша команда, так само було. А зараз команда від самої FIFA. Тут більш адекватніший состав, більш нормальні гравці. Є одне но, це Тоні Крос. Тоні Кроса в грі немає. На кого можна було замінити? На Кевіна Де Брюйне. Але ні, він дуже багато, на мою думку, провів мало матчів, пропустив дуже багато матчів в минулому сезоні, тому я поставив Одегарда. Як на мою думку, непогана заміна замість Тоні Кроса. А далі все по дефолту. Все по дефолту, навіть Саліба стоїть на ЛЗ. Нічого страшного, що у нього буде мінус 3. Ну, все як є. Далі, це команда Арсенал, хто вже зрозумів. Я поубирав тут всіх самих жорстких. Оставив тільки, напевно, Мартінеллі один з таких з найкращих. Все інше я просто їх викинув з клуба. Тому таким составом ми вриваємося в УПЛ-очку, вриваємося в Лігу Чемпіонів, ціль виграти АПЛ і ціль виграти Лігу Чемпіонів, який другий кубок. Хто не дивився минулу серію по FIFPro, командою, трошки іншу команду, трошки різноманітнішу команду, подивіться, там було цікаво. І порівняємо, заодно і порівняємо цю. Тому, якщо ви не дивилися, нажміть на паузу, відкрийте мій відос, там він виходить на минулій неділі. І подивіться, а потім подивитись цей, і так буде вам цікавіше. Let's go. Ну що, завершився сезончик, бачимо команду сезону, тут тільки воротар і Ламіна Ямаль. Яка така може бути, я не знаю. Тобто Ісак, Діого Жота обігнали нашого цього. Холланда, Вінісіус, де Вінісіус був? Я, до речі, не бачу, що Вінісіус був гравцем матча. Походу, в АПЛ йому не його ліга. Давайте дивитися, що подробніше наш фінал Ліги Чемпіонів впереді. Так, парні, наш составчик. По рейтингам я вам покажу, що які були на старті, які ми зараз. Бачу, що Карвахаль мінус 1, Ламін Ямаль по-любому качнувся, він там 84, став 89, Холланд плюс 1, Віні вроді би на місці, Одегар плюс 1, Білігол плюс не на 2, Родрі плюс 1, Саліба плюс 2, навіть не на позиції своєї гра, він все одно апнувся, плюс 2, Діас плюс 1, Рюдігер вроді би на місці, або плюс 1, Мартінес 100% плюс 2, він 87. Такий составчик, ну я вам покажу, побачите всі, можливо, десь помилився. Так, давайте по статистиці. Мартінес 16 сухих матчів з... Ой, 18 сухих матчів з 16, 60 голов.
Ерлінг Холланд за 53 матча забив 35 голов. В АПЛ він забив 28 голов. Карабао Кап 2, Ліги Чемпіонів 3, Еміратис 1 і в Товарниках 1. Ну, я хочу сказати, що він був на травмі. Він там якийсь время десь місяць пропустив, він був на травмі. Далі Ламін Ямаль, дивіться, 33 гола, 14 гольових передач, офігенно. В Прем'єр-лігі йому зайшла 21 гол, 8 гольових передач. І в Лізі Чемпіонів Ламін Ямаль тащив наш Арсенал 12 плюс 4. Крутяк. Вінісіус Джуніор 56 матчів відіграв, 15 плюс 10. Ну, слабенько, бачите, це не його ліга. Не його ліга, у нього слабенько пішло. Він не був ні разу гравцем матча. В АПЛ він 9 плюс 8, в ЛЧ 6 плюс 1. Слабенько, слабенько. Білі гол 10 плюс 2. В Прем'єр-лігі він забив 6, в Лізі Чемпіонів забив 4 і по одному, що там гольових пасів. Одегард 18 плюс 20. Тобто він в АПЛ 9 голов і 12 гольових передач. Це круто. В ЛЧ він забив 6 голов і 8 гольових передач. Топчик. Забрали парні ми Лігу Чемпіонів, 92 очка. Ви подивіться, яка перше місце 92 очка, чим ми. Мій клуб. Команда року від FIFA. І друге місце це Ліверпуль, 91 очко. Різниця просто в одній перемогі. У нас на одну поразку більше, але у нас на одну перемогу більше. Ну і по забитим ми топчик, і по пропущеним ми теж топчик. Ми дуже мало пропускали і забивали саме більше, наскільки я бачу. Сіті третє, Юнайтед четверте, Челсі п'яте, Тоттенхем шосте. Точніше, наоборот, Тоттенхем п'яте, Челсі шосте. Окей. Далі, що там у нас? Еміратис ми не виграли в фіналі, ми там не були, ми навіть в раунді 6 не були, в раунді 5, напевно, теж не були, ми десь викинули нас зразу. В раунді четвертому ми, напевно, відлетіли. Зараз Тарас подивимо. Да, нас виграв Халл Сіті в раунді 4. Ну це просто позор. Ну, ці кубки другорядні, типу англійські, їх нереально виграти, це ще круче, ніж Ліга Чемпіонів. Ну, це скрипти FC 25. Далі, в Карабао Кап аналогічно, ми не в фіналі, ми не в одній другій, ми не в одній четвертій, ми в раунді, наверное, 4, да. В раунді 4 програли Вестхему. 3-2. Якось так. Далі, предсезоночка ми зайняли друге місце, у нас одна поразка, по факту слабовато. Тут ми не грали. Так, Ліга Чемпіонів, ну що? Така команда ми забрали Лігу Чемпіонів в перше місце, 22 очка. На 7 ігор, 7 виграшів, одна нічия з 8. Це круто. Забили дуже багато і пропустили саме менше. В плей-офф ми не грали. В одній восьмій ми кого виграли? Давайте дивитися. Ми виграли Реал Мадрид 3-2 на тоненько. На тоненько. В одній четвертій ми грали з ПСВ 3-4. Тут теж на тоненько. Факту могли й одлетіти, бо першу гру ми програли ПСВ. Першу гру ми програли 2-1.
Ну і в одній і другій кого ми виграли? Інтер 5-3. Тут якось тако вже було 2 з 2 забрали. І в фіналі ми кого? 3-0 Барсу. Сюди Барсуків розкатали. Барса виграла в одній четвертій Мілана, ми їх у фіналі чпекнули. Ну, давайте подивимося, хто там виграв Лігу Європи. Юнайтед по пенальті, в Лаціо сюди. І Ліга Конфедерацій, конференції, точніше, Фіорентіна в Панатінаїкоса. Такі діла. Такий виявився сезон моєї команди року від FIFA. Кажу мої команди, команди року від FIFA. Непогано, непогано виграли АПЛ-ку, виграли Лігу Чемпіонів, другорядні кубки, увы, нам не забрати, тому що, ну, це скрипти. Далі, по бомбардирам, що? Холланд по бомбардирам перший, але він не команді року. Як це працює, я хз. Як можна бути кращий бомбардир не в команді року? Тобто ми виграли АПЛ-ку, ми кращі бомбардири, і ми не в команді року. Ну, це якийсь бред, я не розумію, як це працює. Ну окей, 28 голов, але я Ламін Ямаль 21 гол. Жорстко. По сухим матчам. Мартін Одегард 12, кажу сухим матчам, гольовим пасам 12 гольових пасів, Одегардік, наше перше місце. Вінісіус, 8 місце, 8 гольових. Ламін Ямаль 11 місце, 8 гольових. Родрі 16 місце, 6 гольових. Але Родрі це опорник, йопте. Ну, по сухим матчам 13 сухарів, Еміліано Мартінес в моєму клубі. Це дуже жорстко, дуже жорстко. Не зря попав він команду, як то кажуть, сезону. Це заслужено, гольові паси теж заслужено. А, гольові паси, подожди, гольові паси Одегард не попав в команду року. Дивно, дивно, якось все працює. По гольовим пасам краще, команді року немає. По бомбардирам краще, команді року немає. Як це працює, я хз. Давайте напослідок, що там підведемо ітоги. Вінік, що то не влився в АПЛ-ки, слабовато відіграв. Всі плюс-мінус непогано, а Вінік що то якось не пішло у нього. Беллінгем теж слабовато. Я трошки очікував в нього більше. Той самий Беллінгем box-to-box, а Одегард плеймейкер грає. Що-то Беллінгем трошки слабовато. І Вінік взагалі провалився. Але якось так, такий був відос. Він відлічається від той команди FIFPro, який виходить на минулому тижні. Хто не подивився, подивіться. Велика різниця в цьому всьому, що ви бачите зараз, і в тому, що побачите на наступному, в тому минулому відео. Тому перемикайтеся, дивіться. Дякую за перегляд, пишіть лайки, ставте коменти. До нових зустрічей.